Нападників встановлено. На Прикарпатті двом чоловікам повідомили про підозру в нападі на військовослужбовця. Нагадаємо, інцидент трапився 13 червня в одному із дворів Івано-Франківська. За даними слідства, двоє молодиків побили військовослужбовця, який перебував поза службою. Вони були озброєні предметами, схожими на телескопічну палицю та газовий балончик. Після скоєного зловмисники втекли з місця події. За даними правоохоронців, це місцеві жителі віком 24 та 25 років.
Слідчі поліції Івано-Франківщини повідомили про підозру двом фігурантам у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Йдеться про хуліганство, вчинене за попередньою змовою осіб із застосуванням предмета, спеціально пристосованого або заздалегідь заготовленого для нанесення тілесних ушкоджень. Триває досудове розслідування. Поліцейські з'ясовують можливу причетність інших осіб до вчинення злочину, а також мотиви нападників. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону.